Друзі, привіт! Так, Бетельгейзе зробила це знову. Одна з культових зір нічного неба не раз змушувала астрономів та всіх нас дивуватися, а іноді навіть насторожуватись через свою непередбачувану поведінку. І ось знову ми маємо про неї новину, яка цього разу не лякає, але точно захоплює. Бетельгейзе – це, виявляється, подвійна система. Як їй вдалося так довго приховувати свою таємницю, що це за компаньйон і як взагалі можна отримати ось таку детальну і чітку світлину далекої зоряної системи? Давайте розберемося. Мене звати Іван, це канал Всесвіт U A. Поїхали! У астрономів завжди були складнощі з розумінням цієї зорі. Для прикладу, навіть такий параметр, як відстань до Бетельгейзе, і досі викликає багато запитань. Перші надточні вимірювання паралаксу стали доступними на початку дев'яностих із запуском космічного телескопа Гіппаркос. Тоді астрономи змогли оцінити відстань до Бетельгейзе як приблизно чотириста тридцять світлових років. Проте рівень потенційної похибки був дуже великим. Пізніші, більш точні вимірювання помістили цю зорю на відстань вже від шістсот тринадцяти до майже дев'ятисот світлових років від нас. Як бачите, все ще досить великий діапазон. Навіть якщо ви зараз погуглите сучасні оцінки, то побачите, що невизначеність все ще дуже значна. То в чому тут проблема? А проблема в тому, що Бетельгейзе – це змінна зоря. Її яскравість далеко не є постійною, що дуже заважає оцінити її основні параметри. Цю змінну природу люди помічали впродовж тисячоліть, оскільки це все ж таки одне з найяскравіших світил нічного неба. І, мабуть, вже кілька століть астрономи намагаються пояснити цю її мінливість. Що ж, останніми роками зоря розкриває нам свої головні таємниці, і нещодавно ми навіть отримали фотографію, принаймні однієї з причин її мінливості. Справа в тому, що це червоний надгігант, його радіус приблизно у сімсот разів перевищує радіус Сонця, і якби він замінив наше світило в сонячній системі, то, ймовірно, досягнув би орбіти Юпітера. На цій пізній стадії еволюції масивні зорі демонструють дуже високі темпи втрати речовини. Лише за десять тисяч років вони здатні здмухати з себе до однієї сонячної маси. Тож навколозоряне середовище таких об'єктів дуже бурхливе і мінливе. Те, що виглядає як поверхня червоних надгігантів, точніше їхня фотосфера, дуже відрізняється від того, що астрономи бачать на Сонці. Грандіозні конвективні потоки піднімають речовину над фотосферою у різних ділянках з різною інтенсивністю. Це створює ефект несиметричності. Зоря буквально не виглядає сферичною. Це радше гігантська кипляча бульбашка з масивними пухирями.
Причому такі конвективні бульбашки у розширеній атмосфері порівняні з розміром самої Бетельгейзе, що й призводить до такої трохи дивакуватої форми. Всі ці динамічні трансформації астрономи мали змогу спостерігати завдяки різним телескопам та на різних довжинах хвиль. Зрозуміло, що така бурхлива діяльність неминуче призводить до мінливої яскравості зорі для спостерігачів із Землі. Однак не всі ці пульсації рандомні. Астрономи помітили, що Бетельгейзе має кілька періодичних змін яскравості, наприклад, кожні чотириста днів. Були помічені і більш довгі періоди змінності, зокрема тривалістю більше двох тисяч днів. Але про їхню природу науковці донедавна лише здогадувались. У дві тисячі дев'ятнадцятому році взагалі було якесь особливе затемнення, яке добряче сколихнуло інтернет. Подію так і назвали «Велике затемнення», і вона змусила багатьох повірити, що зоря вже на порозі своєї епічної загибелі. Пізніше науковці все ж знайшли цьому інше пояснення, і зараз причиною різкого потемніння вважають велику хмару пилу, яка пройшла перед гігантом. Це та речовина, яку постійно вивергає зоря у навколишній простір. Охолоджуючись, вона здатна конденсуватися у хмари пилу, і, судячи з усього, одна з таких приховала частину зорі від наших очей. Хоча таємниця великого затемнення була розкрита, ця подія викликала нову хвилю інтересу до нашого найближчого червоного надгіганта. Багато груп астрономів вирішили переглянути архівні дані спостережень, зокрема, щоб зрозуміти причини її довготривалої шестирічної мінливості. Так звані довгі вторинні періоди змінності були помічені не тільки у Бетельгейзе, а й у багатьох інших надгігантах. Вони турбували астрономів ще з шістдесятих років, оскільки механізм їхнього виникнення був предметом дискусії. Науковці розуміли, що змінність з періодом у кілька років – це забагато як для звичайного розширення і стискання зовнішніх шарів. Тобто, зазвичай на такі пульсації гіганти витрачають менше часу. Тож пропонувалися різні альтернативні сценарії, наприклад, якийсь особливий мод пульсацій найвіддаленіших, слабо пов'язаних із зорею шарів. Або ті самі гігантські конвективні комірки могли бути причиною. Цикли їхньої появи і зникнення можуть вимірюватись роками, тож зоря потенційно може ставати трохи яскравішою або темнішою за цей період. Однак найбільш ймовірним сценарієм довготривалої змінності частіше всього називали прихованого компаньйона на близькій орбіті.
Ідея в тому, що компактний супутник взаємодіятиме з розширеною оболонкою таких зір, концентруючи пил і газ в певних ділянках орбіти. Саме через це ми і можемо бачити періодичні зміни яскравості. Така ідея завжди була цікавою, але водночас її завжди було важко перевірити. Зорі-гіганти на те й гіганти, що затьмарюють своєю яскравістю будь-якого компаньйона. Менші зорі просто важко відобразити візуально. Так само важко виявити супутник за допомогою спектроскопії, оскільки хаотичне змінне оточення надгігантів фактично замасковує будь-який сигнал променевої швидкості. Тим не менш, у дві тисячі двадцять першому році у цій сфері нарешті був прорив. Група польських астрономів з проєкту OGLE, комбінуючи оптичні та інфрачервоні спостереження, показали, що насправді багато червоних надгігантів, які мають довгоперіодичну змінність, також демонструють вторинні затемнення у інфрачервоному діапазоні. Тобто там, де є довгі періоди змінності, також є сліди затемнень в інфрачервоному. І саме таку поведінку важко пояснити чимось іншим, крім наявності супутника. Тож, як ви напевне зрозуміли, саме це і підштовхнуло науковців пошукати компаньйона у легендарної Бетельгейзе, тим паче про його існування вже здогадувались давно. У дві тисячі двадцять четвертому році дві групи астрофізиків, незалежно одна від одної, опублікували статті, в яких перевірили архівні дані спостережень і показали, що довгі вторинні періоди Бетельгейзе мають бути пов'язані із невидимим супутником. І нарешті одна з цих груп, а саме з дослідницького центру Еймса NASA, двадцять першого липня вперше опублікувала докази наявності другої зорі, причому візуальні докази. Це неймовірне зображення може здатися комусь трохи нереальним, оскільки ми дивимось на близьку пару зір, що розташовуються за сотні світлових років від нас. То як астрономам це вдалося? Команда на чолі зі Стівом Хоуеллом використовувала один з двох телескопів Джеміні, конкретно той, який розташовується на горі Мауна-Кеа на Гаваях. Це восьмиметровий оптично-інфрачервоний телескоп, що має ряд потужних наукових інструментів, і серед них ось така штука – спекл-візуалізатор під назвою Алопеке. Головна фішка цього пристрою, яку нам треба збагнути, це його здатність робити одночасно двоколірне зображення з часом експозиції всього чотирнадцять мілісекунд.
Так, саме дуже короткий час експозиції і є тут важливою характеристикою. Справа в тому, що Алопеке може працювати в режимі спекл-візуалізації. Це такий технічний спосіб оминути проблеми турбулентності атмосфери. Як ви напевне знаєте, земна атмосфера не дуже допомагає астрономічним спостереженням, суттєво погіршуючи роздільну здатність телескопів. Завдяки технічному прогресу ми маємо адаптивну оптику. Це системи гнучких дзеркал, які здатні викривлятися в такт з динамікою атмосферної турбулентності, компенсуючи її небажаний вплив. Завдяки цій техніці нові покоління телескопів обіцяють не поступатися і навіть перевершувати можливості топових космічних обсерваторій. Однак, крім адаптивної оптики, є і інший спосіб побороти проблему атмосфери, скажімо так, більш дешевий спосіб, і це якраз спекл-зображення. Суть у тому, щоб зазнімкувати об'єкт з якомога коротшим часом експозиції, тобто буквально на мить вловити його світло, в цьому випадку лише за чотирнадцять мілісекунд. У такому разі атмосфера фактично застигає, її рух більше не розмазує зображення. Простіше кажучи, вона рухається занадто повільно, щоб якось впливати на результат. Далі астрономи можуть зробити багато таких коротких експозицій і врешті-решт об'єднати їх спеціальними алгоритмами в одне високоякісне зображення. Звісно, як ви розумієте, зібрати багато світла за короткий час не вийде, тож це і є головним недоліком цієї техніки. Ви просто не зможете відобразити тьмяні об'єкти. Але інша справа – найближчі зорі-гіганти, їх навряд чи можна назвати тьмяними. Тож, маючи великий телескоп, навіть за короткий час експозиції цікаві деталі системи можуть відкритися нашим очам. Супутник Бетельгейзе – це зоря, яка приблизно у двісті п'ятдесят разів слабша за свого більшого компаньйона. Вона приблизно у півтора рази масивніша за Сонце і, схоже, що належить до гарячих біло-блакитних зір спектрального класу А або Б. Її орбіта навколо надгіганта проходить лише в чотири рази далі, ніж орбіта Землі навколо Сонця. Фактично, Бетельгейзе Б, мабуть, так її варто називати, рухається крізь зовнішню розширену оболонку компонента А, буквально пірнаючи у її динамічне близьке середовище. Однак особливо драматичною у цій історії виглядає колосальна різниця мас між двома компонентами системи. У своїй роботі науковці припускають, що дві зорі-сусідки насправді перебувають на діаметрально протилежних стадіях еволюції.
Річ у тім, що пара мала утворитися одночасно, тобто близько десяти мільйонів років тому. Але малий компаньйон за цей час міг навіть не встигнути вийти на головну послідовність. Простіше кажучи, ця менш масивна зоря могла ще навіть не запалити термоядерне горіння водню у своєму ядрі. Так, після стадії протозорі світило може припинити акрецію, скинути свій газопиловий кокон і бути цілком видимим для наших навіть оптичних телескопів. Але, по суті, це не означає, що почалася фаза головної послідовності. В залежності від маси та металічності, зорі можуть перебувати у такій собі проміжній стадії, коли вони продовжують стискатися і за рахунок цього нагріватися. А в ядрі відбувається синтез дейтерію, але ще не протію, тобто не звичайного водню. Цю фазу еволюції називають Pre-Main Sequence Star, тобто перед головною послідовністю. І насправді зорі з масою у півтора сонця можуть десятки мільйонів років перебувати у такому підлітковому стані. Що стосується Бетельгейзе А, то вона масивніша за Сонце разів у п'ятнадцять-двадцять, тобто це масивна зоря, і такі як вона майже одразу переходять до головної послідовності, тобто одразу дорослішають. Водночас більша маса змусила її дуже швидко пройти весь еволюційний шлях, наблизивши світило до невідворотного яскравого кінця, тоді як близька сусідка навіть не встигла запалити термоядерне горіння водню. Так чи інакше, це зовсім не означає, що компонент Б проживе довше. Автори відкриття моделюють, що супутник неминуче наблизиться до Бетельгейзе і фактично буде нею поглинутий. Оскільки розширення червоного надгіганта не припиняється, це означає, що його зовнішня оболонка наближається до меншого компаньйона. Тепер її гравітація чинитиме більший вплив на супутник, який відчуватиме дедалі сильніші припливні ефекти. Зрештою, це впливатиме на орбітальну динаміку системи, і менша зоря опускатиметься на дедалі нижчу орбіту. В певний момент, згідно з моделлю приблизно через дев'ять тисяч років, почнеться нестійка передача маси від оболонки Бетельгейзе А на меншого компаньйона. Така передача буде нестабільною і призведе до повного падіння зорі в обійми червоного надгіганта, тобто фактичного злиття. Автори пишуть, що вони не очікують, що це призведе до якогось катастрофічного сценарію типу наднової. Скоріш за все, у навколишній простір буде викинуто багато речовини, по масі еквівалентно кільком десяткам відсотків маси Сонця. А також сама оболонка Бетельгейзе може пришвидшити своє обертання.
Однак вони також не виключають сценарій, коли після падіння менш масивної зорі вся оболонка Бетельгейзе може бути викинута у космос, залишаючи по собі оголене гелієве ядро та його компаньйона. Та все ж цей сценарій автори вважають менш ймовірним. Загалом цей акт зоряного канібалізму має завершитись десь через десять тисяч років. І, випереджаючи питання в коментарях, так, ми не знаємо напевне, коли вибухне Бетельгейзе. Вона може ще протриматись від кількох десятків до кількох сотень тисяч років. На шкалі космічних годинників це дуже скоро, але не так, щоб ми чекали на це з дня на день, як це часто прийнято вважати. Загалом супутник Бетельгейзе – це дуже важливе відкриття. Його ще раз можна буде спостерігати у листопаді дві тисячі двадцять сьомого року, коли він досягне максимальної відстані від свого червоного надгігантського господаря. Цікаво, що автори вважають, що більшість таких зір мають компаньйонів. Той такий Антарес, ще один близький червоний надгігант, також демонструє довготривалі варіації яскравості, що можуть свідчити про наявність зоряного компаньйона. Більше того, можливо, багато подібних зір не просто мають, а вже навіть поглинули своїх менших супутників. Очевидно, що потрібні більш детальні дослідження подібних систем, як Бетельгейзе, щоб мати краще розуміння їхньої динаміки. Однак, погодьтеся, дуже захоплююче дізнатися, що саме ця зоря, настільки всім нам відома, насправді є подвійною. Це вчергове демонструє, що навіть об'єкти, які ми досліджуємо найбільше, все ще можуть приховувати сюрпризи. Дякую, друзі. Я намагався якнайшвидше розповісти вам деталі цієї знахідки одразу як про неї почув. Тож не пошкодуйте вподобайки за мої старання і напишіть будь-який коментар. Дякую спонсорам за ваше надійне плече і підтримку у створенні цього контенту. А на цьому все. До зустрічі у наступному випуску. Бережіть себе і не припиняйте допомагати силам оборони. Слава Україні!